Так, і він ще й м'який, літій залізофосфат, халявна ціна, тут стільки плюшок, я не знаю, чому його не купити. Нема просто ніяких мінусів, я не бачу мінусів. дванадцять колеса, не десять, йому я чуть не впав, такий він високий, кліренс великий має. Кофер навіть в комплекті безкоштовно в подарунок. Тут у нас маленький бардачок, але тут акумулятор встановлений. Літій залізофосфат, погляньте, на тридцять ампер. Запас ходу в нього вісімдесят кілометрів, ну ціна халява. Халява чому? Бо п'ятдесят чотири тисячі шістсот гривень. Ви почули ціну?
Де можна замовити?
п'ятдесят чотири тисячі за такі.
Є- Тут треба замовляти, розумієш?
Їх дуже мало, та, це вже скутера двадцять шостого року. Нарешті вони стали до доступніші.
До речі, було питання, вибачай, перебиваю, було питання, як так, двадцять п'ятий рік? А ти кажеш скутер двадцять шостого. Поясни людям, що це модельний ряд двадцять шостого року, все вірно?
Та, то вже так, вони зараз кінець двадцять п'ятого року заїжджають і рахуються як двадцять шостий, бо якраз вони зараз заїжджають, а продаватися будуть в двадцять шостому році. Весь двадцять шостий рік будемо такі скутера продавати. І зараз на перший, хто хотів купити, цікавився, якраз ви можете перші придбати отакі апарати. Вони вже дві тисячі п'ятсот ват мають, потужні, великі. І бачите, кінець сезону, ціна халявна. Я, по сезону, я думаю, ціна буде, ну, в рази дорожча, шістдесят плюс.